В Європі розпочалися сезонні розпродажі. Зокрема, Бельгії, Люксембурзі та Франції традиційно проводять два сезони розпродажів на рік – зимові та літні. В Бельгії зимові тривають з третього по тридцять перше січня, літні з першого по тридцять перше липня. В інших країнах, як Люксембурзі та Франції, читайте в описі. Якщо початок розпродажів припадає на неділю, вони можуть стартувати на день раніше. Під час цих періодів магазини пропонують значні знижки, які можуть досягати вісімдесяти відсотків. Це чудова нагода придбати одяг, взуття, електроніку та інші товари за вигідними цінами.
Якщо хочете отримати найкращі речі, приходьте на початку сезону. У перші години магазинів часто переповнені, а полиці швидко порожніють. У завершальні дні розпродажів знижки можуть досягти максимуму, але вибір товарів буде обмежений.
В Європі є історичні традиції, які визначають час великих сезонних розпродажів. Раніше на цих розпродажах продавці очищали свої склади від старих товарів, щоб зробити місце для нових колекцій. Проте зараз це стало справжнім святом для покупців, адже розпродажі охоплюють весь спектр товарів – від одягу до побутової техніки, і часто знижки бувають значно більшими, ніж під час інших акцій або Чорної п'ятниці. Відвідайте магазини у будні чи зранку – це найкращий час, щоб уникнути натовпів.